У Бориславі відбувся міжобласний турнір з дзюдо серед молоді. Шестирічний Дарій – наймолодший учасник змагань, проте вже добре знає, що потрібно вміти, аби перемогти.
Щоб виграти, треба знати технічні дії.
Загалом у змаганнях взяло участь близько 100 юних дзюдоїстів з Львівської та Івано-Франківської областей. Учасниками турніру були як професійні спортсмени, так і новачки.
Вони вже неодноразово приймають участь, тому вони себе дуже легко почувають на цих змаганнях, бо ми зустрічаємося часто у Львові, в інших містах області. От, вони практично один одного вже знають і їдуть з задоволенням. Це в них в крові вже бойовий дух.
Більшість свого вільного часу ці діти проводять в спортзалах. Вони вже добре засвоїли, що чим наполегливіша підготовка, тим легше здобути перемогу.
Ходила на тренування, ну, бігала, займалася.
Добре тренувався, готувався, щоб всіх положити.
До мене приїжджав мій дідусь з долини і підтримував, давав шоколадки.
Організатори турніру підготували багато приємних подарунків для переможців, проте без нагороди не залишився ніхто.
Є медалі, само собою, є грамоти. Кожному є грамоти за там відзначення, за кращий кидок, за кращу техніку, за особливі наймолодшому учаснику, за волю до перемоги. Є командний кубок. Це вже за перше місце, яка команда вийде, займе кращі місця, отримає кубок.
Майже кожен з цих дітлахів має у своєму доробку багато як перемог, так і поразок. Ще один учасник змагань Олександр вважає, що головне правильно себе морально налаштувати перед змаганнями та об'єктивно оцінити суперника.
Сильні. Але бувають і не сильні. І виграємо, програємо. Головне не медаль, а участь.
У напруженій боротьбі більшість нагород здобули господарі змагань команда дзюдоїстів з Борислава. Вони завоювали для свого міста кубок першості з цього виду спорту.